Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Super League Soccer, і не думайте, що це якась інч... е, якийсь відос, який ви дивилися. Не думайте так, бо ви його ще не дивились. А якщо дивились, то поставте лайк. І перевірте, чи написали ви коментар. Я щось не можу зайти, мабуть, бо... А, бо вони виграли. Зрозуміло. А, зрозуміло, але, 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 давайте в сім, сім на сім полетим, та? Я би дуже хотів би зіграти в режим сім на сім. Бо це чотирнадцять кентафариків, і це мощно. Тому ми залітаємо і полетіли. Угу. Так. Бем. І що? І де? Де команди? Де брати команди? Play. Так, ана, ось. О. Ось о тобі як треба відкривати. Так, а що тут? Що у нас тут? А, звичайні паки, зрозуміло. В принципі, нічого нового. До речі, давайте по костюмізації пробіжимось, подивимося, чи є в нас якісь прикольні штуки. Наприклад, волосся. Нема волосся. Окей. Ось така штука. Так, тут все поодягнуто. Вау, у мене майже все одягнуто. А, що прикольно виглядає, це прикольно. Так. О, все. Кінти ми залітаємо, кінти ми залетіли в каточку. Е, і це мощно. сім на сім. Ух, зараз буде, я думаю, рознос. Так. Дивимось. Ага, блін, нападник. Ні-ні-ні, я голкіпер. Я голкіпером хочу бути. Хоча, блін, ні. Ні-ні-ні, блін, я не встиг голкіпером бути. А, окей. О, Барселона, я хочу Барселону. Блін, я би хотів би Барселону. Я би дуже хотів би в Барселону. Так, подивіться, скільки тут народу. Народу просто безліч. Просто капець. Давай, пішов туди. Бамк, я бачу передачі, коли треба, коли треба віддавати їх. Але, ну, знаєте, так собі. О, красава, бамк. Так, ну наші там зараз заб'ють, походу, Барселона. Не, Барселона, Барселона, блін, Барселона мощна команда. Чу-чу. Ну, давай, забивайте. Ви серйозно, ви не можете запинати м'ячик? І, до речі, я не можу туди піти. І, до речі, поле набагато більше. Реально, поле набагато більше. Так, бемк. Забрали м'яч. Зараз, в принципі, усі йдуть наші. А, у, красавчики, let's go. Mm, let's go. Let's go, кінти, це мощно. Ми виграли. Ну, я думаю, що ми виграли, але зараз тільки, звісно, початок матчу.
Звісно, початок матчу тільки. Це мало. Це дуже мало. О, наші забрали. Все викинули. І наші знову в соло, в атаці в соло. Ну, вже не в соло, їх наздогнали. Їх наздогнали суперники, але наші віджимають м'ячі. І зараз, я думаю, буде дубль. Go! Оце мощно. Оце мощно. Це реально гіпермощно, я радий. Я радий за нашу команду, що вона забиває два рази підряд. Так. Claim. Хм. Давай, пішов туди. Пішла туди передача. Вау. Oh, no. Так. Туду. Так, передача наперед. Давай, давай. Ні. Блін, забрали. Забрали. Ну нічого, так. Бемк я забрав. Я забрав. Чу, полетіло. Полетіло надалеко. О, блін, не надалеко, не надалеко. Бемк забрав. А, давайте туди віддамо. Чу, давайте туди. А, отако до жовтих. До жовтих ближче, блін. Та ви що? Та ви що? No. No, sorry. Sorry. Team, sorry. Sorry, sorry. Реально sorry, блін. М. М, Блін. Ну, я такий собі голкіпер, якщо чесно. Дуже такий собі, знаєте, не дуже класний. Ду- дубль. Дубль. Ага, респавнути я не можу. Я не можу респавнитись. М, ну, таке собі. Таке собі. Все, я провтикався. Барселона виграє. Барса виграє в нас. Усіх. М, Окей, кенти, вибачте. Ми ліваємо. Вибачте, я лівнув. Е, бо, ну, три голи пропускати підряд. Це якось не дуже класно. Тому м, ми вийшли. Можливо, можливо. Я навіть так вам скажу. Можливо, я навіть їх, ну, типу, врятував. Е, можливо, вони виграють. Я сподіваюся. Я дуже сподіваюся на це, що вони там виграють. Але що я можу зробити, якщо я провтикався на м, воротарському місці? Нічого не можу зробити правильно. Так, play. М, м, так. Окей, так, давайте подивимося shop. Так, ну по шопам тут якась фігня донатна. Окей, по шо, що по статсам? вісім голів за нападника, двадцять чотири за м, Хм, з півзахисника, півнападника. А це нормас. Норм, норм. тридцять два голи поки що на цих двох позиціях, позиціях тільки. Я думаю, що це заслуговує на лайк. На лайк сто відсотків. Все, я не буду е, нападником там. Ну, точніше, цим голкіпером. О, в нас є голкіпер. В нас є голкіпер. Let's go. М, так. Ух ти, ю, в них повна команда, кінти, а в нас тільки п'ятеро, а в них там всі сім. Це капець. Це капець. Лондон. Проти нас грає Лондон. Я в минулому відео а, казав, що це одна з найсильніших команд, а точніше, можливо, навіть найсильніша команда а, Франції. Але я дуже на це сподіваюся, що ми виграємо. Та ви що? No. No. Кінти. Ви що? Ви спеціально це робите чи що? Вони, походу, це спеціально роблять. Реально. Спеціально, реально. Бемк, Жікс. Угу. Я трошки тільки на декілька секунд це зробив. Так, я побіг. Не, фуф. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Так. Ось сюди аж перекинули кудись на задалеко. Задалеко. Задалеко, реально. Так, але. Але вони зараз за це поплатяться. Ні. Вони за це не поплатились, на жаль. О, давай. Давайте, давайте. Ні, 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 ні. Все, я швидший, я швидший. Я швидший, я заберу, я заберу в нього м'яч. Я просто його заберу. Так, о. Красавчик, красавчик, красавчик. Красава. Так, бемк. Хм, oh, no. В нас зараз знову забирають, забирають в нас все. Нема в нас шансів, немає. Нема в нас шансів. Бо воно, воно тобі, воно тобі, подивіться на це. Просто подивіться на це, все. Ми стоїмо ось тут, я побіг. Я думаю, я побіг. Я щось так думаю, що треба бігти. Oh, no. Ні, ні, ні. Фуф, як же далеко він викинув. Як же він далеко викинув. Так. Ага. Oh, no. Блін. А. Ну окей. Я так розумію, сім на сім це не мій режимчик, бо занадто багато людей, я не можу міняти позиції, а не можу міняти команди, тому кенти я ліваю в друге. На жаль. Ну, полетіли звичайно. Я не знаю, скільки там, п'ять на п'ять, та я думаю. Я думаю, що так. Ага, мені дали сто п'ятдесят поінтів, забрали мене, бо я вийшов з команди. Так. Ну я б за Лондон заграв. О. А, нам забили. Нам забили. Я зайшов і нам забили. Прикольно. А, сім. Навіть сім вже. Навіть же сім, ви уявляєте? Блін, а як це можна робити? Як це можна кожен раз робити? Так.
М, Так. Я заберу, я заберу. Ні, я не заберу. А, ми ви програли, ми програли. Ю. Мені дали е, сто поінтів. Прикольно. Ну і окей. Поїхали. Ох, сильно. Сильно. Так, але ми можемо ось тако зробити. Дивіться, ми ось там десь ходимо. Ну окей. Окей. До речі, спектр це прикольна штука. М, о, окей. дві тисячі двісті п'ятдесят. Нормас. А, приватні сервери це. Ну і що у нас? Так, до речі, у нас там команди вже з'явились. Ага, ну блін, там вже позаймали, звісно, найкласніші місця. М, але я б за Ріо, звісно, пограв би. Хоча, блін, Ріо я не дуже люблю. А, ну окей, мені трошки на це байдуже, бо головне пограти, кінти, головне пограти. До речі, де я? До речі, де я? Оно, я біжу кудись далеко. А, окей. Полетіли, полетіли. Полетіли кінти. Е, фух. У нас є голкіпер. У нас є голкіпер, це кльово. І це реально кльовченко. Це реально кльово. Бемк. Оу, но. Ніфіга собі. Я ж забрав. Я ж забрав в нього. Так. А. Та дай же мені, дай же ж мені. Ух, ми програли. Ми програли в цьому наступі. У мене закінчилась стаміна, тому що. І все, кінти, дивіться, нам забивають. Нам забивають в дальній кут. Просто в дальній кут нас просто розстріляли. Це капець. Ну окей, давайте подивимося за спектром, давайте авто поставимо. Ну, хоча така собі штука. Ну окей, полетіли. Так. А, ага, зрозуміло. Зрозуміло, яка ситуація тут. Так, хоча не дуже мені це подобається, так би. Так. Дуб. Дубль. Ви що? Ви що там? З глузду з'їхали, вони просто забивають там весь час. Весь час. Ну окей, два голи нам поки що не так боляче, не так боляче на це дивитися, М-м, як на два голи. Так. Oh, no. No, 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 no. Ні. Давай. Бемк. Вжик. Бем. Блін. Блін. Краще б я на нього віддав. Краще б я на нього віддав, реально. Я думав, він забив сто відсотків. Так, в мене є половина стамінки.
Третій гол. Третій гол, окей. Останній раз я дивлюсь, чи є в нас а, місце в їхній а, жовтій команді. Нема. Нема в нас місць. А, ні, треба лівнуть. Е, знов ліваємо з третьої чи четвертої, там вже е, я забувся, як рахувати, тому полетіли, заходимо в нормально, на нормальний сервер, і тут я не буду лівати, якщо ми не зайдемо, а там нуль дев'ять. Так, полетіли. А, блін, це те саме. Це та сама катка, та? Так. Ну окей. Тріп. Три. Пішло. Пішов туди. Чік. Забивай. Забивай. Серйозно? Ти серйозно? Я тобі подарував. Чисто подарував життя. А ти провтикався? А ти провтикався настільки легко? Так, я побіг, я побіг, я побіг, я побіг. Туду, бам. Все, давай, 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 швидше. Швидше. Стріляй, стріляй. Ну бас. Просто ну бас. Ага. Він вирішив сам з собою погратися. А, ну, це, звісно, прикольно, класно, там всі ці приколи. Приколи там всі ці. Класно. Туду, бам! Let's go! Let's go! Ось таким треба бути, кінти, і все, ми забили. Ми забили свій перший гол. Let's go далі. Let's go дивитися далі. Що в нас там буде? Що ж буде? Що ж буде з цією а, жовтою командою? Хм. Цікаво, цікаво. Поки що мені цікаво дуже сильно. Дуже цікаво мені зараз. Я би хотів би дуже сильно передачу. Я б дуже сильно хотів би передачу. О, гол асіст. Let's go! Let's go! Так. Ось такі сальтухи крутим. А, норм, норм. Два, три. Так. А, блін. Він всіх розвів. Він всіх розвів. І навіть о, голкіпера. Блін. New G K, please. New G K, please. Дуже треба новий голкіпер, бо це просто капець. Ми такими темпами просто будемо програвати. Йоу. Чувак, дай мені. Дай мені пас. Ага, ну, звісно, догрався. Догрався, чувачок. А, і зараз дивіться. Дивіться на нашу ситуацію, яка просто зараз програє це все діло.
У, голкіпер. Голкіпер, голкіпер, голкіпер. Блін, не можу я побігти, не можу я побігти. Але це мій шанс. Це зараз мій шанс. А. Нема, не було в мене стаміни, не було. Просто стамінки трошечки, трошечки. Щоб мені просто вистачило на це. Просто, щоб його винести. Так. Оле, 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 оле. Let's go, кінти. Кінти. Ми майже зрівняли рахунки. One goal, please. Only uh, one. Only one, кінти. Зараз він буде. Я це бачу. Я це бачу. Ні, я це не бачу. Я цього такого не бачу. Так. Це для мене. Це для мене. Oh, no. Так. О. Красава. Красавчик. То дай мені, дай мені. Так. Він просто на голкіпера віддав. Він просто на голкіпера взяв і віддав. Голкіпер, голкіпер, голкіпер. Фуф. Фу-фу-фу-фу-фу. Ні, не треба гратись, не треба гратись. Ти серйозно? Він просто пішов гратися? Він буде гратися? З оцими е, ворогами нашими? Окей, я заберу. Окей, я заберу. Та ти що? Та ти що, чувак? О! Угу. Так. Давай, давай, сорок секунд, сорок секунд. Нам треба зрівняти рахунки, нам треба зрівняти рахунки. Давай, забий, забий, забий. Let's go! Ми забили. Фо, фо. Вау, вау. Так, ага. Oh, no. В нього є двадцять дев'ять секунд, щоб забити нам. Що? Просто що? What? What? Серйозно? Просто так забив нам а, отаку плюшку, таку віддав і все? Ну, дивіться, є мало шансів в нас. У нас є дуже мало шансів на це. Але це можливо. Але це гіперможливо. Це просто за секунду. You top. You top. Ти реально топчик. Ти реально топовий чувак. Просто топовий. Пенальті. Є, no. No. Фух. Фух. Yes. Так.
Оле, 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 оле. Оле. Так. Угу. Блін, це складно. Це дуже складно. О, хе-хе. Let's go. Так. Я не хочу пробивати. Я дуже не хотів би пробивати. Чесно, зовсім не хотів би. Красава. Красавчик. М, Просто два. Якщо голкіпер забере. А. О, блін, я забираю, прикиньте, я б'ю. Sorry. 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 Так. Блін, ну все. Я дуже не хотів пробивати, я ж. Вау! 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 Красава, чувак, в нас нема, в, в них нема голкіпера. Якщо, якщо, блін. М, Так. А, ні, блін. В них нема голкіпера, реально. В них його немає. Блін. Що? Но. Ми програли. Кінти. Ні, ми не програли, ми не програли. Ми виграли, походу. Ні. Хм. Let's go. Я забив, я забив, я забив. Я забив. Так. Так. чотири три, чотири три. Блін, чотири чотири. I'm ok. М, цікаво. Ууу, вау, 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 вау. Чувак. Чувак, ми виграємо десять дев'ять. Топ. You top. You top. М, але ми No one. А, це, походу, ще раз ми. Це ще раз знову? У. Чувак. Так, кінти, ми виграли. Подивіться на це. Який довгий пенальті. Який довгий пенальті. А. О, блін, знов я. Знову я пробиваю. На. Sorry. Sorry. Ммм. Капець. Так.
Це капець. Sorry, кінти, sorry. Ну, ми програли на один. М, I'm noob. I'm noob, кінти. Я реально нуб, ми програли просто за те, що я провтикався два рази. Просто два рази я не зміг забити. А, просто два рази. Ну, кінти, дякую за перегляд, лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал, в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Е, і дякую вам, е, і я буду дуже вдячний за підтримку. Але дякую вам.